Тейлор Свіфт анонсує свій наступний альбом "New Heights". Тейлор Свіфт та життя танцівниці, що це означає для нас, шанувальників та індустрії. Тейлор Свіфт – це явище. Не просто співачка, а ціла культурна сила, здатна мобілізувати мільйони людей одним лише натяком на новий альбом. Анонс "New Heights" і, головне, назва "Життя танцівниці" викликав бурю емоцій і спекуляцій серед фанатів. Але що стоїть за цим анонсом? Що він говорить нам про творчий шлях Тейлор, про її еволюцію як артиста та про те, як ця ера вплине на всю музичну індустрію? Я, як давній слухач і уважний спостерігач за творчістю Тейлор, бачу в цьому не просто чергову платівку. Це кульмінація багатьох років експериментів, самопізнання і, звичайно, майстерності. Згадайте, як змінювався її стиль протягом останніх десятиліть, від кантрі дівчини до поп-ікони, від інтроверта, що пише про розбите серце, до впевненої в собі артистки, яка контролює кожен аспект своєї кар'єри. Життя танцівниці – це, здається, її погляд на все це, на життя під прицілом, на баланс між особистим і публічним, на пристрасть до творчості і на неминучу ціну слави. Помаранчевий – це не просто колір. Це стан душі. Анонс був пронизаний символізмом, особливо кольором. Помаранчевий, як основний акцент, не випадковий. Це колір енергії, оптимізму, трансформації. Він контрастує з м'ятно-зеленим, створюючи відчуття динаміки та руху. Для мене це метафора творчого процесу, постійне переродження, пошук нових форм і смислів. Я пам'ятаю, як на початку своєї кар'єри Тейлор часто використовувала пастельні тони, відображаючи якусь наївність і вразливість. Тепер же вона вибирає більш яскраві і насичені кольори, підкреслюючи свою силу і впевненість. Використання помаранчевого в контексті життя танцівниці – це, на мій погляд, заява про те, що вона готова до нових викликів, до нових вершин. І, дитино, це шоу-бізнес для тебе, що говорить плейлист. Плейлист, підготовлений Тейлором до виходу альбому, це захоплююча подорож по її творчій спадщині. Включення хітів 1989 року Reputation і Red говорить про те, що вона не боїться зазирнути в минуле, переосмислити свої попередні роботи. Але, що ще важливіше, цей список відтворення демонструє її вміння поєднувати різні жанри та стилі. Я вважаю, що включення пісень про розставання і про щасливе кохання говорить про те, що новий альбом буде містити широкий спектр емоцій. Це не буде просто збірка пісень про розбите серце або, навпаки, про нестримні веселощі. Це буде чесний і глибокий погляд на життя, на любов, на мистецтво.
Повернення до блискучої гелевої ручки, поп-музика в новому світлі. Той факт, що новий альбом, ймовірно, буде поп-жанром, і, можливо, його продюсують Макс Мартін та Шелбек, є чудовою новиною для тих, хто любить її більш танцювальні та енергійні треки. Але я думаю, що життя танцівниці не буде просто повторенням успіху 1989. Тейлор, на мою думку, пройшла довгий шлях як артист, і вона, безумовно, має більше досвіду та майстерності, ніж раніше. Я впевнений, що вона зможе привнести в поп-музику щось нове, щось унікальне, щось, що відображає її особистий погляд на світ. Сабріна Карпентер та можливі колаборації, чого очікувати? Згадка про Сабріну Карпентер, яка виступала з Тейлором у турі Ірес, є натяком на можливі колаборації. Я вважаю, що Тейлор завжди була відкрита для нових знайомств і експериментів, і вона, безумовно, не боїться працювати з артистами різних жанрів. Але я думаю, що головна цінність життя танцівниці – це не колаборації, а чесність і глибина. Я сподіваюся, що новий альбом відображатиме особистий досвід Тейлор, її думки та почуття. Я сподіваюся, що він буде надихати нас на те, щоб бути собою, щоб слідувати своїм мріям, щоб ніколи не здаватися. Вплив на музичну індустрію, феномен Тейлор Свіфт. Тейлор Свіфт – це не просто співачка. Це явище, яке має величезний вплив на музичну індустрію. Її вміння створювати ком'юніті, її чесність і відкритість, її креативність та інноваційність – все це робить її унікальною і неповторною. Я вважаю, що життя танцівниці стане новим етапом в її кар'єрі і матиме величезний вплив на музичну індустрію. Її вміння адаптуватися до нових умов, її вміння створювати контент, який резонує з аудиторією, її вміння контролювати свою кар'єру – все це робить її зразком для наслідування для інших артистів. Висновок: готовність до нової ери. Анонс «Життя танцівниці» – це не просто анонс нового альбому. Це анонс нової ери у творчості Тейлор Свіфт. Це анонс нової ери в музичній індустрії. Я, як давній слухач і уважний спостерігач за творчістю Тейлор, готовий до цієї нової ери. Я готовий до нових відкриттів, до нових вражень, до нових емоцій. Я вірю, що «Життя танцівниці» стане одним з найважливіших альбомів у дискографії Тейлор Свіфт. Я впевнений, що він стане одним з найважливіших альбомів в історії музики. Я чекаю його виходу з нетерпінням.
І я сподіваюся, що він надихне нас усіх на те, щоб бути собою, щоб слідувати своїм мріям, щоб ніколи не здаватися. Особистий досвід: я пам'ятаю, як вперше почув «Безстрашний» у 2008 році. Мені було 16 років, і я відчував себе загубленим і невпевненим у собі. Музика Тейлор допомогла мені зрозуміти, що я не один, що маю право на свої почуття, що маю право бути собою. З тих пір я стежу за її творчістю і захоплююся її вмінням змінюватися, розвиватися, залишатися вірною собі. Життя танцівниці – це, я впевнений, буде ще одним приводом для захоплення. Життя танцівниці – це метафора, що відображає постійний рух, трансформацію і прагнення до нових вершин. Це життя, сповнене пристрасті, творчості та неминучих випробувань. І Тейлор Свіфт, як ніхто інший, здатна передати всю складність і красу цього стану.